Привіт-привіт! В цьому відео я хотіла б розказати вам, як я самотужки пофарбувала ось цей паркан. Одразу скажу вам, що в мене немає якогось попереднього досвіду або спеціальних навичок до цього. Це мій проєкт як звичайної домовласниці, яка просто пішла, купила фарбу і деякі інші матеріали і зробила це. Ось так паркан виглядав до фарбування. А зараз він має ось такий вигляд. Правда ж так краще? Вирушаємо у будівельний супермаркет. Доки я не завершила цей проєкт, я майже жила тут. Знаходимо відділ з фарбами. Почнемо з пензлів. Їх дуже багато. Я наобум обрала ось цей латексний. Він мені сподобався. Наприкінці його трохи розлохматило, але він зробив свою роботу. Ще візьмемо оцю чашку для фарби. Всередині там магніт, тому можна залишати пензель без сумніву. Фарб теж дуже багато, я обрала бренд Behr і взяла напівпрозору фарбу. Це водночас і фарба, і остаточне покриття. Тобто вам не треба буде зверху чимось ще покривати. Фарбу змішують тут же у вашій присутності і можуть зробити будь-який колір. Якщо ви не впевнені, який колір хочете, візьміть ось такий невеличкий взірець. А моя фарба вже готова. Але фарбування – це другий етап. Перший етап – це sanding, тобто полірування. Я придбала наждачки з попереднього слайду і ось такий ручний держак для них. Як то кажуть, взяла справу в свої руки. <laughs> А десь в нас на поличці стоїть електричний сендер і питає, я що для тебе жарт? Або це з ним щось не так, або в мене руки такі криві, але ми щось разом не спрацювались, і я ось так відполірувала весь паркан вручну. Ладно, ладно, спонжик мені теж дуже допоміг.
Що більше і що краще ви відполіруєте свій паркан, то більш безпечнішим і гладкішим він буде. Ще приємним бонусом це те, що фарби треба буде набагато менше, бо коли древесина вона така волохата, не відполірована, вона просто смокчує зайву фарбу. Плюс користуйтеся спонжиком обов'язково, щоб забрати зайвий пил, може якийсь бруд прибився, і зробити його ще гладкішим.
Ну що, час розчехляти пензель і вперед фарбувати. І якщо полірування паркану в мене забрало десь два робочих, ну, дуже скорочених дні, то фарбування забрало набагато більше часу. Проблема ще й полягала в тому, що треба дочекатися, коли паркан буде сухий, особливо в період, коли, коли йдуть дощі або спрінклери підводять. Тому складно порахувати, скільки часу в мене це зайняло, бо цей крок дуже розтягнувся. Але дні п'ять на паркан і пару воріт я точно віддала.
Сподіваюся, що відео було корисним, я нікого не злякала, а лише надихнула зробити такий простий, але часозатратний проєкт. До нових зустрічей!